У Верховній Раді зареєстрували альтернативний законопроєкт номер сто три сімдесят вісім з позначкою один. Чим самим хочуть залишити право на відсрочку особам з третьої групи інвалідності, заборона на мобілізацію чоловіків з третьою групою інвалідності. І не тільки. Друзі, всі ми чули про резонансний закон номер сто три сімдесят вісім, який був зареєстрований у Верховній Раді. Але народний депутат Олексій Гончаренко подав до Верховної Ради альтернативний законопроєкт номер сто три сімдесят вісім з позначкою один про мобілізацію із певними правками. Що пропонує він змінити? Це демобілізація через вісімнадцять місяців, а не тридцять шість, як хоче уряд. Звільнення строковиків через місяць після вступу закону в силу, а не через сім місяців, як каже уряд. І відстрочка для строковиків, які були звільнені, не шість місяців, а дванадцять місяців. Залишити право на відсрочку громадянам з інвалідністю третьої групи, а не тільки першої та другої групи, як цього хочуть вони. Заборонити мобілізацію осіб з інвалідністю третьої групи. Даним законом пропонується залишити відсрочку від мобілізації для чоловіків, які є особами з інвалідністю. Що стосується студентів, то відсрочка буде для здобувачів освіти, які вчаться і здобувають рівень вище за вже здобутий. До прикладу, якщо ви вчитеся на магістратурі, а до цього здобули ступінь бакалавра. Він також сказав, що буде добиватися, щоб всі ці пропозиції були враховані. Яка ваша думка? Чи приймуть даний законопроєкт, чи ні? Напишіть свою відповідь під відео в коментарях. Також, якщо вам потрібна допомога юриста, ви завжди зі мною зможете зв'язатися за цим номером телефону, який буде викладений в описі відео або на моїй TikTok сторінці в шапці профілю.